18 червня відзначають свій день дільничні офіцери поліції. Основні функції цієї служби – це забезпечення прав і свобод людини, її безпеки та захист від протиправних посягань, надання у межах своїх повноважень правової і соціальної допомоги населенню, налагодження співпраці з органами державної влади та органами місцевого самоврядування, населенням і громадськими формуваннями з охорони громадського порядку у зміцненні правопорядку та профілактиці правопорушень. Тож, хто такий дільничний офіцер поліції? Його можна назвати універсальним солдатом, адже він одночасно приймає безпосередню участь у виявленні та розкритті кримінальних правопорушень, здійснює реагування на заяви та повідомлення громадян на території адміністративної дільниці, яку обслуговує. Проводить профілактичні заходи з метою недопущення вчинення адміністративних правопорушень, роз'яснювальні профілактичні бесіди з громадянами на тему «Як не стати об'єктом правопорушень, зокрема шахрайств». Проводить визначені законодавством превентивні заходи відносно осіб, які перебувають на превентивних обліках, а саме раніше судимі, особи, яким судом встановлено адміністративний нагляд, а також особи, формально підпадаючі під адміністративний нагляд. Як розповідає начальник сектору дільничних офіцерів поліції Сумського районного управління поліції Андрій Синельник, для виконання функціональних обов'язків на території обслуговування працює 13 поліцейських станцій в різних мікрорайонах обласного центру. Вони забезпечені комп'ютерною технікою, меблями та іншим необхідним для виконання службових повноважень майном. Але ж більшу частину робочого часу поліцейські проводять не в кабінеті, а на території дільниці.
Станом на листопад минулого року на території Сумської міської територіальної громади проживає близько 266 тисяч чоловік. В секторі дільничних офіцерів поліції відділу превенції Сумського районного управління поліції несуть службу 47 дільничих. Таким чином, кожний дільничний офіцер поліції обслуговує дільниці з населенням більше 5 тисяч чоловік.
Але з початком повномасштабної війни повноваження та завдання дільничних розширилися.
Але під час війни насамперед приділяється увагу виявлення колаборантів, а також осіб, котрі можуть бути причетні до колаборантської діяльності, незаконне заволодіння або зберігання зброї, вибухівки і боєприпасів. А також найважливіше – це допомога людям, котрі опинилися в скрутному становищі. Адже довіра населення – це найважливіша оцінка результатам роботи працівника поліції.
Крім того, з-поміж інших співробітників поліції, дільничні офіцери заступають до несення служби по патрулюванню міста в день та у нічний час з метою профілактики вчинення правопорушень та виявлення порушників комендантської години. З початком повномасштабної військової агресії з боку РФ вони цілодобово несуть службу на блокпостах з метою перевірки громадян на предмет ведення ними колабораційної діяльності або участі у незаконних збройних формуваннях на території агресора.
Під час перевірки транспортних засобів виявляють такі, що знаходяться у розшуку за різними базами даних. Та все ж превентивна діяльність та співпраця з навчальними закладами залишається не менш актуальною.
У нас налагоджена досить тісна співпраця з дільничними інспекторами поліції. Будь-які звернення вони реагують надзвичайно оперативно, чи це стосується порушень дисципліни нашими здобувачами освіти, чи правопорушень на території закладу освіти, завжди реагують. Стосовно Олександра, який відповідає, скажімо так, більше за наш заклад освіти, було багато звернень, навіть останнім часом до нього. Вчасно прибував, вчасно були приймались рішення.
У Олександра ми поцікавилися, як саме починається його робочий день.
Насамперед починається з наради з колегами, обговорення планів на робочий день. Буває, що виїжджаємо на адреси для доставки осіб в суди, в прокуратуру або до слідчого, здійснювати прийом громадян, адже постійно люди звертаються і на власний мобільний мій телефон, і на робочий телефон, на чергову частину, і кожному треба приділяти увагу.
Тож, як бачимо, функції та повноваження дільничних офіцерів поліції дуже широкі та всеосяжні, а тому й навантаження на кожного поліцейського доволі велике. Але ж почути привітання з Днем служби – то завжди приємно.
Вітаю всіх причетних з днем створення нашої служби. Зичу вам жити і працювати під мирним українським небом, досягнути висот та поставлених цілей, отримати задоволення від своєї діяльності та знати, що ви є обличчям поліції для місцевих мешканців. Бажаю усім вам міцного здоров'я та більше радісних моментів у житті.